Чекаємо саме на тебе цієї суботи на 18:00 у Мацьківцях, в санктуарії Божої Матері Фатімської, на зіслання Святого Духа. Відкриємо всі наші серця і приймемо Святого Духа, як заповів нам Ісус перед своїм Вознесінням. Він сказав своїм учням, коли ті боялися, куди має піти Ісус, казали їм, що Ісусе, не йди, а Він їм сказав: бо краще мені, каже Ісус, піти на небо до Отця мого Небесного, щоб я зіслав на вас Духа Святого. І написано в Святому Письмі: та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Тож, запрошуємо на святу Месу, пізніше у нас буде прослава, відкриємо всі наші серця, приймемо Духа Святого і ширити Царство Небесне по всій землі.